Друзі, мої вітання. Отакий цікавий автомобіль у нас є на майданчику AutoPOINT. Взагалі-то у нас машин різноманіття велике і кожна по-своєму класна. Але цей автомобіль, скажімо прямо, не досить ліквідний, в продажі їх небагато, але своїм вичурним дизайном він привлікає увагу. В Сумах, напевно, він один такий, де й по Україні їх небагато. Це 2.4 газ-бензин. Історія доволі цікава цього автомобіля. Владіє цим автомобілем власник більше 10 років. І до цього часу привіз американський посол в Україну. Це не биток, не тапляк. По комплектації парктроніки передні, туманочка леди, галогенки в ближніх, літо, легкосплавні диски. Бачимо такі цікаві пластикові накладки. Якщо взяти саме крило, бачите, воно як і невелике. Більша частина пластикової накладки. Що цікаво в цьому автомобілі? Як відкриваються двері? Бачите колір салону, під колір кузова. Цікавий автомобіль тим, що розкладаються тут сідушечки, трансформуються. Подивіться, який салон, плавно перетікаючий в багажник. Оці сідушки можна повністю дістати, можна розкласти, можна на них лежати, спати. Так само і ці сідушки повністю розкладаються. По комплектації шкіряне мультикермо, круїз-контроль на механіці, така магнітолка, мультимедіа, даже можна сказати, на кондиціонері, 242 тисячі кілометрів пробіга, з газиком. Ось такий цікавий автомобіль. Двері відкриваються як в Rolls-Royce. Далі. Кришка багажника у нас відкривається також таким чином. Вона у нас двосекційна. Двосекційна. Докаточку бачимо, вогнегасник, все по-хазяйськи, все класно. Тобто ідеально цей автомобіль підходить для рибалки, для вилазки, для мандрівок. Якщо ще, дивіться, рейлінги є, то можна з легкістю поставити великий багажник на дах. Тут сідаєш, тут чилиш, якщо дощик іде, нічого не заважає. Тобто все класно, все охайно. З легкістю можна пройти в салон таким чином. І з легкістю можна вилізти скрізь багажник. Оце диво. 9900 просять за цю автівочку. Може, хтось за ціллю призначення шукає собі такий автомобіль. По машинці все зроблено в плані технічного, я вже нічого не кажу, тут все зроблено от і до, звичайно, перевірка можлива. Але от саме за призначенням цей автомобіль може сподобатись. Такий як джипчик іде, дуже цікавий варіант. Так що ласкаво просимо, машинки заїжджають до нас, різноманітні.